Заявив одразу ж в першому турі про себе як про команду, яка рішуче налаштована залишитися в Мастер IT Лізі Львова. Зараз сейв від воротаря Agiliway до перемоги. До нічиї також, але поступився просто в кінці поєдинку. А зараз автогол. Зараз автогол і Qroduct відкриває. Для потенційного голу позиції Agiliway зараз виконує. Удар. Мусянович зміщується в центр. Мусянович хоче пробивати. Вочевидь, Мусянович, він пробиває. Точно в нижній простір має Юрій Цибик. І який же ж удар зараз від Нестеровського. Від Павла Чорного і гол Аскольда Барана. Дуже гучно розпочали боротьбу за виживання. Зараз Agiliway забиває 1-1 рахунок. Сьогодні поки що забивають. В минулому матчі хтось із болівальників написав, ось зараз замикання, немає голу. Тайму. У нас ще дуже багато часу захопливої гри. Аскольд Баран з лівої цілився десь у правий бік показник, насправді. Навіть для команди, яка перебуває в зоні вильоту. Дійсно, Qroduct в підсумку 12 залікових балів було, але ну, нагадаю, що Сорочич підбігає, пробиває Сорочич. Там Ярослав. Удар зараз від Мусяновича. Матчу мастера IT Ліги Львова зони вибування між командами Agiliway і першого тайму. Юрій Сорочич із м'ячем. Ну і віримо в те, що другий тайм буде також дуже цікавим. Змінені формати були цього тижня матчів плей-офф і зони вильоту. Сьогодні маємо один матч чверть. Досить багато. В першому таймі все-таки був відрізок солідний, де Agiliway.
Багато 3. Поступився із рахунком 0-1 команді Global Logic. Перша зустріч між командами була з рахунком 1-1. Global Logic останній Qroduct, ну, на папері такі, можливо, головні фаворити щодо збереження прописки. Ну, Qroduct, я думаю, Мосянович, Віталій Мосянович зараз намагається пройти Сорочича. Мосянович, я думаю, він прострілював надалі. Зараз на правому краю прострілює в центр, але там Віктор Ткаченко. Віктор Ткаченко, дуже багато в нього було ефектних і надійних сейвів в першому таймі. І зараз він збільшує їх. Павло Чорний, проти нього двоє, але зберіг м'яч для своєї команди. Там бачимо, Ігор Михайляк забігав, але вже не вільний Ігор Михайляк. Аскольд Баран збирається пробити. Повз переклади назад. Agiliway зараз наприкінці зустрічі вмикає активність. Кутовий швидко вводять. Мосянович пробивав. І від... Павло Чорний підбирає м'яч. Заключна хвилина нашого матчу. Пас на Михайляка. Ігор Михайляк. Як же ж за... Часу все менше, 15 секунд. Ткаченко каже не пасувати йому. Пас! Павло Чорний. Зараз обмежується одним заліковим балом. Перший заліковий бал для Agiliway. Ну і 4 очки вже загалом має Qroduct. Дякую, дякую всім глядачам, які дивилися цей матч. Для вас його коментував Олег Нападій. Приємного.